От фокусом уваги важливо навчитися ось цим управляти. От це треба сили, концентрації, енергії на це, але розумієш, що люди в це не заходять, тому що ззовні дуже сильно все відволікає. І воно, воно все створено для того, щоб вас забрати з свого внутрішнього світу, витягнути в ілюзію, щоб ви тут знаходилися, щоб ви, не дай Бог, <laughs> не пішли всередину себе і не згадали, хто ви є. Тому що потім, якщо ви згадуєте, да, ось цей момент, хто ви є насправді, все, ви піднімаєтеся над цією грою і ви бачите картинку зверху. Ви бачите її об'ємно, ви бачите її широко, масштабно, і вас ось ці маленькі сценарії, вони вже просто, <laughs> це вже смішно стає. Бо ви бачите це, ви бачите, який мотив цього, що ви маєте пройти. Якщо ви бачите це зверху і усвідомлюєте, для чого ви це собі створюєте, воно ж не окремо від вас, це все ви собі створюєте. Через інших людей, да, з собою граєте. І якщо ви бачите ось цей замисел цього сценарію і відразу усвідомлюєте урок, ви навіть на фізичному плані можете це не програвати. Ви відразу переходите і йдете, ну, тобто, знаєте, як в гілки реальності інші пере, перестрибуєте і можете це вибирати. Вібраційно змінюєтеся.